П'ять міфів про глаукому. ГЛАУКОМА, міфи та реалії. От дивіться, п'ять міфів про лікування глаукоми і десять найпоширеніших фактів та міфів. От давайте про них поговоримо. Гіпертоніки – це група ризику. Сучасні методи лікування можуть відновити пошкодження зору, викликані глаукомою. Це міф. Глаукома користується окулярами або лінзами. Чи можна користуватися окулярами чи лінзами при глаукомі? Щодо фактів, глаукома призводить до сліпоти. Діти також можуть хворіти на глаукому. Глаукома може успадковуватися, і першою ознакою глаукоми є звуження поля зору. Щодо міфів, розвитку глаукоми сприяє перегляд телевізора та робота за комп'ютером. Єдине лікування – хірургічне втручання. Глаукома – вікове захворювання. Ось такі десять найпоширеніших фактів та міфів ми зараз розглянемо. Так само, як уявлення про форму Землі змінювалися протягом розвитку людства, так само з розвитком медицини змінювалися підходи до лікування глаукоми. Міф. Глаукому можна вилікувати народними засобами. Факт. Сучасна офіційна медицина використовує лазерне, хірургічне та медикаментозне лікування глаукоми, тобто не народну медицину. Міф походить від грецького муфос або латинського міфос. Широко поширене, але хибне переконання, спотворення істини та перебільшення концепції, безпідставне уявлення. Тобто міф – це безпідставне уявлення. І хибні переконання, що зустрічаються в медицині, слід викривати та обговорювати. Тобто міфи треба розвіювати.
Руйнуємо чи підтверджуємо міфи. Аналоги простагландину є найефективнішими ліками, і їх зазвичай рекомендують як першочергове лікування відкритокутової глаукоми. Аналоги простагландину починають працювати надто довго пізніше, щоб розглядати їх як для швидкого зниження внутріочного тиску. Аналоги простагландину збільшують ризик макулярного набряку після операції з видалення катаракти та у випадку увеїтів. При лікуванні глаукоми нормального тиску у пацієнтів з синдромом Фламера додаткове зниження внутрішнього тиску не потрібне. І місцеві бета-блокатори є хорошим вибором для пацієнтів з глаукомою. Міф. Аналоги простагландину є найефективнішими ліками і їх зазвичай рекомендують як першочергове лікування відкритокутової глаукоми. Міф вірогідний. По факту, згідно діючого п'ятого видання настанови Європейського глаукомного товариства, саме аналоги простагландину рекомендовані у якості першого вибору. Сьогодні було запитання таке у наших слухачів. Як найбільш ефективніші препарати? Сила рекомендацій сильна. Факт. Латанопрост – найпопулярніша терапія першого ряду через відсутність системного впливу, ефективність і простоту використання. Зниження внутрішнього тиску десь на тридцять відсотків, тобто це до дев'яти міліметрів ртутного стовпа. Потужний та тривалий гіпотензивний ефект. Зручна для пацієнтів схема застосування, і дуже важливо, що один раз на добу приміняється цей препарат і підвищує прихильність до терапії, тому що закапувати потрібно один раз на добу. Дуже важливо, що пролатан, це латанопрост, ем, вартий довіри. Він тримає стабільність чотири тижні без холодильника. Якраз достатньо для використання на місяць препарату. Міф. Аналоги простагландину починають працювати надто довго, тобто довше, пізніше, щоб розглядати їх для швидкого зниження внутрішнього тиску. Міф вірний. Факти. Дійсно, для тимололу доволі швидка, проте він е, може бути не надто потужний, тобто швидка дія, але не надто потужний. У випадках, коли потрібно більш потужне зниження тиску, аналоги простагландинів стануть у нагоді. Так, латанопрост посилює увеосклеральний шлях відтоку, а біматопрост е, додатково знижує тиск ще й через трабекулярну сітку, тобто покращує фільтрацію. За потреби можна комбінувати тимолол з простагландинами.
І, як ви бачите, ось така табличка. Якщо ми візьмемо латанопрост, зниження продукції водянистої влаги, вологи і посилення увеосклерального відтоку на десь десять відсотків, десять-двадцять відсотків. Початок зниження тиску через три-чотири години і пік зниження тиску складає дванадцять годин. Що стосується біматопросту, то посилення трабекулярного відтоку йде і посилення увеосклерального відтоку, тобто подвійна дія, препарат комбінований і сильніший. Початок зниження тиску через чотири години і пік зниження тиску через вісім-дванадцять годин. Наприклад, клінічна ситуація. Для більш потужного та швидкого зниження тиску застосовують комбіновані краплі, які мають різні механізми впливу на внутрішньоочний тиск. Ем, потрійний механізм зниження внутрішньоочного тиску, е, найпотужніша фіксована комбінація це, це тізоптан. Е, от ми прочитаємо зараз про нього. Ви подивіться, якщо взяти е, пролатан, то практично ми призначаємо, якщо пацієнта, наприклад, ну, тридцять міліметрів ртутного стовпа, то він знижує на вісім. Або бажано, якщо там двадцять вісім, щоб до двадцяти міліметрів ртутного стовпа, а краще дев'ятнадцять. Що стосується комбінованого препарату, це тізоптан, який має комбінацію тіматопро-, біматопросту і тімололу, тобто все-таки присутній тімолол в біматопрості. І зниження йде на дванадцять міліметрів ртутного стовпа, тобто сильний препарат, і діє для того, щоб, скажімо, привести тиск до цільового. І знову-таки, це потрійний механізм зниження внутрішнього тиску і найпотужніша фіксована комбінація на сьогоднішній день. І тізопан сприяє досягненню цільового тиску у вісімдесяти п'яти відсотків пацієнтів. Через те, якщо у вас є такі пацієнти, потрібно користуватися тізопамом. Міф. Аналоги простагландину збільшують ризик макулярного набряку після операції з видалення катаракти та у випадках увеїтів. Міф спростовано, тому що факти такі. Дослідження довели, що проникнення аналогів простагландинів в задній сегмент та склоподібне тіло очей є мінімальним, тобто не може визвати набряк. Клінічні дані не підтверджують зв'язок між застосуванням простагландинів і макулярним набряком. У випадках, коли макулярний набряк виникав після операції, його викликала несвоєчасна відміна місцевого стероїду частіше всього або невикористання нестероїдних протизапальних засобів в післяопераційному періоді а не застосування аналогів простагландинів. Численні клінічні випробування продемонстрували, що простагландини не мають схильності до активації запалень очей в анамнезі і не викликають набряк макули при застосуванні у постопераційний період. Так що міф спростовано. Набряк вони не викликають, простагландини. Міф. При лікуванні глаукоми нормального тиску у пацієнтів з синдромом Фламера додаткове зниження внутрішнього тиску не потрібне. Міф спростовано, тому що є факти. Термін синдром Фламера описує певний фенотип людей з ендотеліальною дистрофією. У пацієнтів з синдромом Фламера збільшено плазмовий рівень судинно-звужувального ендотеліїну один. Синдром Фламера в даний час стала важливою темою для дискусії, оскільки він становить ризик розвитку глаукоматозної нейропатії зорового нерва та сприяє виникненню глаукоми. І наявність синдрома Фламера у пацієнтів потребує принципово іншого диференційованого підходу до терапії. Зниження тиску до дванадцяти-чотирнадцяти міліметрів ртутного стовпа залишається перевіреною стратегією лікування глаукоми нормального тиску. Сьогодні було запитання, при яких випадках потрібно знижувати тиск до одинадцяти-дванадцяти міліметрів ртутного стовпа, тобто при синдромі Фламера. Факт. Лікування спрямоване на покращення кровообігу та включає застосування вазодилататорів. От подивіться все-таки, які симптоми синдрому Фламера. Це стрункість, тобто це худорлявість, гіпотонія у людини, холодні руки, холодні ноги, спортивність і амбітність. І переважно це, це захворювання стосується молодих жінок. Це синдром Фламера. Тобто це порушення ауторегуляції. Бринекс – це подвійна дія, це брінзоламід. Він знижує внутрішній тиск та розширює судини ока, що покращує кровообіг сітківки у верхній і нижній перипапілярній ділянці, уповільнює прогресування втрати полей зору. Бринекс – це пряма вазодилаторна дія. Міф. Місцеві бета-блокатори є хорошим вибором для пацієнтів з глаукомою. Міф спростовано, тому що факти наступні. Тимолол тривав, тривалий час вважався золотим стандартом для зниження внутрішньоочного тиску, але він чинить швидкий гіпотензивний ефект та по кишені пацієнтам, тобто він недорогий, з фінансовими обмеженнями пацієнти, які не мають можливість придбати більш дорожчий препарат. Оскільки тимолол має здатність викликати бронхоконстрикцію та зниження пульсу, він не повинен бути першим вибором у випадках проблем у людей з віком із серцево-судинною патологією та дихальною системами. На сьогодні тимолол частіше застосовується у складі фіксованих комбінацій як додатковий засіб. Клінічна ситуація. Наприклад, бринера – це фіксована комбінація бринзоламід плюс тимолол, препарат вибору для додаткового зниження тиску при недостатній ефективності монотерапії або при протипоказ-, показ-, при протипоказах до аналогів простагландинів. І от давайте подивимося на цю табличку, як діє бринера. Початкове зниження внутріочного тиску, якщо тиск двадцять два — двадцять шість міліметрів ртутного стовпа, то брінекс, е, знижує на п'ять міліметрів ртутного стовпа. Тобто полу-, е, виходить, що дуже достатньо. Е, якщо у нас тиск більший, двадцять сім — тридцять два міліметри ртутного стовпа, а це ми кажемо якраз реальні варіанти з клінічних випадків наших, то примінення брінери, е, це комбінованого препарата бринзоламіду з тимололом, е, приводить до зниження на вісім міліметрів ртутного стовпа. Це сучасна фіксована комбінація. Підсумовуючи, можна сказати, що медичні міфи слід обговорювати та розвіювати, щоб можна було підтримувати чіткий та беззаперечний шлях лікування хвороби. Захворюваність на глаукому зростатиме. Чим більше боєприпасів надходить на озброєння, тобто медикаментів, для зниження ризику помилок при лікуванні, тим краще. Усі практикуючі лікарі повинні прагнути базувати алгоритми лікування на основі доказових даних. Дякую за увагу.